А ви чули про новий прорив у медицині? Лише два уколи на рік, і ризик зараження ВІЛ знижується на 96%. Так, це реальність завдяки препарату Sunlenca, який може стати справжньою революцією у профілактиці ВІЛ. Дослідження показують, що двічі на рік приймати ін'єкції Sunlenca значно простіше, ніж щодня пити таблетки, як от Трувада. Крім того, ефективність ін'єкцій майже 100%. Цей прорив важливий не лише для тих, хто не може дотримуватись регулярного прийому ліків. Він також допоможе тим, хто має обмежений доступ до медичних послуг або живе в умовах, де традиційні методи профілактики малоефективні. FDA вже схвалила Sunlenca для лікування ВІЛ, а тепер є надія, що до 2025 року цей препарат буде доступний для профілактики інфекції. Ми дуже сподіваємось, що науковий прогрес не зупиниться на цьому. Автоматизація та штучний інтелект вже прискорюють відкриття, і якщо ті, хто приймає рішення, захочуть, то зможуть вирішити проблему старіння. Так, це може статись вже за нашого життя. Ми маємо не лише говорити про це, а й пропагувати цю ідею, щоб вона стала важливою темою для обговорення у всьому світі.